Шановні учні, в цьому відео я розповім вам про деякі тонкощі роботи в програмі онлайн Scratch. Для цього давайте перейдемо за посиланням, яке є в нас в завданні Google класу. Саме першим, що ми бачимо, це привітання і дві можливості. Або приєднатись. Приєднатись – це посилання для тих, хто ще не зареєстрований на цій платформі. Тут потрібно буде ввести ім'я користувача, нагадую, що це ваш логін корпоративного аккаунту, пароль. Пароль ви обираєте той самий, що вам був наданий з корпоративним аккаунтом. Підтверджуєте ще раз пароль, вводите всі ці дані, потім вам потрібно буде ще ввести корпоративну свою пошту, ім'я, прізвище, обрати країну, мову і таким чином ви зареєструєтесь. Я вже зареєстрована, тому для цього я обираю інше посилання «Розпочати творити». Натискаючи на нього, перш за все, мені потрібно обов'язково спочатку війти в свій обліковий запис. Ви бачите, на зараз у мене активна кнопка «Увійти», тут немає мого логіну, це означає, що я зараз ще не увійшла у свій аккаунт. Натискаю «Увійти». Так як у мене був збережений мій логін і пароль, мені його не потрібно пам'ятати, я можу зайти одразу. Після того, як ми увійшли, я бачу, що з'явився логотип котик, так, від скретчу, мій логін з корпоративного аккаунту, і в мене відкрите поле для того, щоб створювати новий проект. Одразу скажу, що такий проект буде новий, це означає, що він буде заново створеним. Але бувають випадки, коли ви починаєте працювати, наприклад, на уроці, або одного дня хочете продовжити виконання проекту іншого дня. Що потрібно зробити, як знайти свій проект? Ми натискаємо на свій аккаунт, обираємо «Мої проекти», і в нашому аккаунті, як в папці, зберігаються всі ті проекти, які я створювала. Бачите, в мене їх багато, тому що я для показу показувала, створювала ці проекти на уроці. І от проект номер п'ять, він створений, і я можу на нього перейти і переглянути код. Тобто, якщо ви в ньому вже працювали, ви можете на нього натиснути і перейти до створення або до продовження свого проекту. Він автоматично зберігається. І якщо ви бачите, я створюю якісь команди, ми можемо зберегти цей проект і після цього, натиснувши на свою папку або на аккаунт і мої проекти, це те саме, І потім ще раз, війшовши на цей проект, ми побачимо всі ті зміни, які ми залишили попередньому, попереднього разу. Ви бачите. Але цього ще недостатньо. Для того, щоб здати свій проект на перевірку, ним обов'язково потрібно поділитись. Перед цим бажано ввести е, назву свого проекту, е, своїм прізвищем та ім'ям. Можна вказати, що це проект «Кіт, перехід дороги». Ну, у нас був такий проект. Можна назвати таким чином. Натискаємо «Поділитись». І після цього ми бачимо, що відкрилося в нас посилання. Ми можемо скопіювати посилання на наш проект. В даному випадку ще раз натискаємо на посилання Copy Link. І таким чином наше посилання на проект збережене. Ми можемо його вставити в свою роботу, і потім вчитель перевірить вашу роботу за цим посиланням. І це буде правильно. Що робити вам в тому випадку, якщо у вас не горить посилання «Поділитись»? От, наприклад, я відкрию зараз будь-який ще раз проект, і ви бачите, я його вже тут щось створювала, набирала якісь команди, і в мене вже горить посилання «Опубліковане», тобто помаранчевої кнопки «Поділитись» немає. Це означає, що він вже в розряді проєктів, які можна переглядати будь-ким за посиланням. Ми можемо натиснути на перегляд сторінки проєкту і побачити там посилання для перегляду. Але якщо навіть таких опцій у вашому проєкті немає, це означає, що після того, як ви зареєструвалися, ви не підтвердили свій обліковий запис через поштову скриньку. Як перевірити правильність вашої реєстрації? Натискаємо на аккаунт, обираємо налаштування облікового запису. Так, зараз ми вийдемо. Обираємо пошта. Біля вашої поштової адреси ви повинні бачити зелену галочку. Це означає, що вашу пошту підтверджено. Якщо такої галочки ви не маєте, вам потрібно буде, у вас буде тут інше посилання, налаштувати, підтвердити адресу, тобто якісь такі функції будуть тут написані. Вам потрібно буде ще раз написати свою електронну адресу, свій пароль і надіслати ще раз повідомлення.
Або ще раз, або перший раз, дивлячись на те, чи робили ви це чи ні. Можливо, ви це вже робили, але це посилання, яке вже є на пошті, воно за часом воно вже не діє, не дієве. Вам потрібно буде перейти на свою поштову скриньку. От зараз я перейду на свій корпоративний аккаунт, на свою пошту, і знайти це посилання від No Reply Confirm Your Scratch Account. І тут написано «Підтвердить свій Scratch аккаунт», написано моє ім'я, і є такий, така кнопочка посилання «Підтвердити свій аккаунт». Натискаючи на цю кнопку, ви переходите знову в Scratch, і коли ви перевірите свою пошту в налаштуваннях, ви побачите зелену галочку. Це означає, що ваш аккаунт повністю підтверджений і ви можете працювати з ним таким чином, як я вам показала, через надання посилання на свої проекти. Я надіюся, що у вас все вийде, ви зможете працювати. Всього вам найкращого і удачі у виконанні всіх завдань!